Друзі, всім привіт! Продовжую збирати комода. Це у нас вже, мабуть, п'ята частина. Я вже не пам'ятаю, що воно за чим іде. Але покажу, що зробив і що роблю. Отакі плінтуси поприклеював, тут зробив шоколадку. Ну, я про них не знімав нічого, тут все дуже просто. Отак пообшивав сторони. Знизу також плінтусики. Ну, получилось доволі непогано. Що зараз роблю? Буду ставити отакі направляючі і кріплю бруски. Буде кріпитися отак два бруски. Перший тут отак кріпиться. Я його на клей приклею, там закручу шурупами. І другий брусок вже буде отак кріпитися теж. Вже як прикручу, то покажу. Отак воно все буде. Бруски будуть поздовж. Не хотів я ставити поперек, так як тут фільонка. Десь якщо приклеювати чи ще щось, щоб його потім не тягнуло. А так буде тут прикручено і знизу прикручено і на клей, і на цьому все. Ну, цей буде повністю приклеєний, тому що тут до дерева. Так що якось так. Так, ще питання мені казали за ласточкин хвост. Отак він виглядає, бачите. Нічого тут не видно, тут все обшите. Він заходить аж сюди. Я тут ще планку кинув одну для жорсткості, потім основна йде і ще плюс плінтус приклеєний. Так що отак воно все виглядає. Зараз поприкручую і вже покажу, як воно йшло. Так, покажу, що зробив, трохи мене відволікли. Покріпив бруски на направляючі до шухляд, отак воно все виглядає. Зараз з цієї сторони. Кріпив один шуруп, тут намастив клеєм, десь отак. Така ж ситуація зверху, теж клеєм і один такий крепкий шуруп. Все, більше тут нічого не мастив. Зробив зазорчик десь міліметр, щоб могла свободно ходити фільонка, тому що буде сихатись, розсихатись. Якщо ви закрутите чи заклеїте, то може десь трохи його розірвати. Така ж ситуація з цієї сторони получилась. Так, зараз покажу ззаді, як воно.
Отак воно виглядає ззаді. Тут також намостив на клей і на один знизу і один зверху. Я думаю, буде достатньо. Тут клеєм не мастив. Так що, отакі справи, можна сказати, все готове. Отакі направляючі. Це Лінкер чи, чи Міллер, я не пам'ятаю. Подивимось. Міллер. Все розрахував, щоб отак воно кріпилося. Так що на цьому, друзі, буде все. Уже в наступному відео, як буду кріпити шухляди, щось покажу, зніму. Може, щось буде цікаве, не знаю, що там буде, що вийде. На цьому все. Всім дякую за увагу і зустрінемось в наступному відео.